Співають, їм радісно, вони щасливі, нехай співають, їм і місяць, і зорі усміхаються з ясного неба, а від мене місяць і зорі ховаються в хмару. Їм стидно дивитися на мене, соромляться, як сумно стало на дворі. Всі замовкли, не співають, і вітер затих, наче й він прислухається, що я грішна, буду говорить. А тут холодно, і серце б'ється якось боязко, неначе замира. Тяжко. Ненавидить мене моє життя. Одмалку до цього часу ненавидить. А я все таки силкою жить. Хочеться жить. Сонечко засвіти, пригріє своїм теплом увесь Божий мир. І ти в тому теплі, як козочка червона, весняна, грієшся, і жить хочеться. Пташки щебечуть, слухаєш, заніміє горе, забудеш зневагу. Жить хочеться, о Боже. Милого побачу, серце заб'ється, і знов би жить хотілось. А милий з усміхом, з презирством гляне, вийме з грудей серце, напоїть тим поглядом, як отрутою, і мука їсть, точить, і я тану, як сніг у хаті, як крига у весняній воді. О, Панасе, ти, як зірочка далекая, світив мені і манив до себе, а я прийшла до тебе, і ти відцурався, а той наругався. І я не смію тобі в очі глянуть, а люблю, люблю тебе дуже, ніж перше. Люблю й не смію в очі глянуть, і ніхто не порадить, ніхто не пожаліє, всі тільки сміються, і заховаться нікуди. О, яка мука, яка мука! А піду знов туди, до рухлі, до рухлі. Чого? Щоб знову шинку з жидами?
А може, із дитиною умерти там, як мати умерла, і зоставить таку ж, як я, безталанною дитину, щоб вона знов так само, як і я, поневірялася. Ні, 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 краще смерть тепер, зараз, о, мамо, мамо, чи бачиш ти, як я мучусь, чи чуєш ти, як стогне моя душа? Нащо ти мене породила? Чом ти мене маненькою не втопила, покинула поневірятися між чужими людьми? Прилинь ж тепер до мене з того світу, дай порадоньку, візьми мерщій до себе замучене дитя своє. А ти, милий Боже, прости, прости мене і за гріх мій дай муки на тім світі. Я перетерплю їх там, а тут не маю більше сили, не маю. Прощай, Панасе.